Інтерес до вирощування лохини або ж чорниці високої з'явився в українських господарів не так давно. Однак неймовірно корисні плоди цієї рослини щороку збільшують цю зацікавленість в рази. Таку ягідну культуру вирощують і на Прилуцькій дослідній станції.
Перші рослини були закладені в дві тисячі одинадцятому році. Тоді був запланований дослід із сортовивчення чорниці високої. Це було десять сортів, по, по десять рослин кожного. За-, заклали ми дослід, ну, там, по, за всіма вимогами, латинський квадрат, щоб в кожному рядку нічого не повторювалося і так далі. Ну, а далі почали ще трошки збирати і колекційні насадження створювати. Так що на сьогоднішній день у нас двадцять вісім сортів цієї культури ягідної.
Щоб отримувати щедрі врожаї надзвичайно корисної та смачної ягоди, яка дозріває одна з перших, потрібно не тільки правильно вибрати сорт і за правилами посадити, але й дотримуватися всіх умов дбайливого вирощування.
Звертається увагу на те, що культура вимагає, культура зростає в симбіозі з ендотрофною мікоризою. Це гриби, які виконують роль живлення для рослини. І якщо розкислюється середовище, в якому зростає рослина, то гриби пригнічуються, живлення або відбувається слабо, або не відбувається, і рослини починають сигналізувати про нестачу оце якраз поживних речовин. Це зміна забарвлення листя, або воно ча-, частіше за все світліє, це означає, що нестача заліза або азоту. Там різні сигнали, але трохи сходні, або червоніє.
Але, як говорить Геннадій Мамченко, не варто плутати хворобу ягоди та природнє червоніння листя восени, адже сезонна зміна забарвлення означає, що лохина готується до холодної пори року.
І часто так буває навесні, також ще червоне листя, ну це пов'язане більше, ну, от, почервоніння – це сигнал нестачі фосфора, зазвичай, так? Ну, елемента живлення фосфор. Але треба звертати увагу і на те, що сам фосфор рослина може засвоїти при окремих плюсових температурах. Наприклад, максимальне засвоювання цього елемента живлення відбувається рослиною за температури середньодобової плюс чотирнадцять. Тобто цього року так, покрасніння спостерігалося тривалий період. Чому? Бо були холодні періоди особливо нічний період.
Якщо все ж таки садівник помітив, що листя змінює колір, необхідно перевірити P H ґрунту.
І якщо виявиться, що P H ґрунту не відповідає шкалі три з половиною — п'ять з половиною, зазвичай вище цієї п'ять з половиною, то треба підкислити цей сам ґрунт, а також провести підживлення. Добрива е, рослина також не всі засвоює, які можна знайти в мережах садівничих магазинів. Треба звертати увагу, щоб добрива не містили хлор, і не, не дуже бажано, щоб була нітратна форма азота, оця ен о три. Одні джерела стверджують, що рослина цю форму азоту не споживає, інші кажуть, ну не бажано, бо це впливає на ріст і розвиток.
Науковець говорить, переважна більшість сортів лохини зимостійка. Проте, якщо за рослиною ще й правильно доглядати, то холодну пору вона переживає спокійно.
Літературні джерела, наприклад, стверджують, ну, наприклад, сорт Чандлер, мінус двадцять п'ять потенційна морозостійкість. Ну, в нас цей сорт зростає з першого дня, коли ми заложили. І підмерзання ми не спостерігали. Ну, треба ще ж звертати увагу і на те, щоб рослини були доглянуті протягом вегетаційного періоду, без ознак хвороб. Якщо хвороби є, значить звертатися в магазини спеціалізовані, брати засоби захисту і боротися. Це перше, листова поверхня. Далі, оце ми вже оговорили момент, коли розкислення ґрунту там, чи недостача живлення. Ось рослини мають бути підживлені постійно.
Крім того, існують ще добрива-фінішери. Їх рекомендовано застосовувати з кінця серпня, як тільки лохина перестає плодоносити. Рослину на дослідній станції вирощують вже тринадцять років. Геннадій Мамченко згадує найбільш врожайний.
Третій рік після посадки, у нас же ще тоді дослідження проводились, то, от, мабуть, тоді був найбільш врожайний рік. Ну, а так, зазвичай щороку урожайність залишається на рівні, ну, на рівні попередніх років.
Дозрівання ягід лохини залежить від сорту. На дослідній станції перші сині ягідки з'явилися на сорті «Дюк» в середині червня.
Далі Спартан і пішли інші сорти, там Патріот. Зараз уже середньостиглі е, достигають, ну, точніше не достигають, а засвічується ягода. От. А е, такі сорти пізнього терміну, от я називав Чандлер, Елізабет, скажімо, вон, ну, ці сорти ще не готові. Бригіта Блю, е, от, ці сорти ще не готові. Бонус ще не готовий. Тобто, маючи різні сорти, в, скажімо, в колекції чи на присадибній ділянці, можна розтягти споживання десь до півтора місяця.
Садоводи та любителі ягід зможуть насолоджуватися корисною та смачною лохиною до середини серпня.